Слава Україні! Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. На днях на ютуб-каналі «ҐРУНТ» вийшло інтерв'ю з Аліною Михайловою, начальницею медслужби «Ульф» батальйону «Вовки Да Вінчі». По-перше, про що почалася розмова, про це скандал з Тарасом Чорноволом. Нагадаємо, що екс-нардепа Чорновола облили зеленкою і кинули у смітник. Свої дії активісти назвали помстою за образу Аліни Михайлової. У військової запитали, що вона відчула, коли побачила те відео. Я не буду приховувати, звичайно, що я відчула приємні емоції, і я не скажу, що це було там через якісь мої особисті образи. Я навіть була просто більш рада, як ти говориш, ті ілюстрації, тому що Тарас давно заслуговував на таку славу, зазначила військова. Михайлова зазначила, що дана подія стала для неї справжньою несподіванкою, до організації якої вона не причетна. Як зазначив інтерв'юер, цей інцидент підняв дуже велику хвилю, що навіть потім Порошенко та його партійцям довелося казати своїм, що час припинити це все. Тому ж у військової запитали, чи вибачився хоч хтось перед нею за це все. Ні, ніхто. Єдине це те, що було в соцмережах, там і Луценко виступав, і потім Геращенко попустила трошки з цією темою. Проте ні Петро Олексійович, ні їх якісь піарники, яких ніхто мене особисто не виходив, і з вибаченнями, ні просто з якимись коментарями. Взагалі. Далі зайшла розмова про те, що порохоботи носять скріни, де Михайлова пише про паркани та називає їх поганими словами. Не просто ж так вони виникли ці коментарі. Що було першопричиною цього конфлікту, запитали у військової. Першопричиною було те, що ми викладали на аукціоні речі росіян. Це були шеврони, годинники якісь чи статуетки. А вони почали казати, що з бідних росіянчиків не можна знімати нічого, бо це мародерство. Нещасні росіянці, це ж грабунок, це усе писали прихильники Порошенко, додала Аліна. Тож вони писали про те, що Михайлова буде сидіти в тюрмі за те, що вона на аукціонах для зе ес у продає трофеї Россолдат. Власне, на це вони і отримали ту відповідь. Далі порохоботи писали про аварію на Хрещатику. До речі, нещодавно, буквально декілька днів тому, ми виграли справу в суді про наклеп, додала військова. Вона зазначила, що і цю історію і ще десятку фейків створюють прихильники однієї політпартії, це вже не секрет. Вони писали про те, що я у стані наркотичного алкосп'яніння була за кермом, переді мною був Да Вінчі, і ми створили аварію на Хрещатику з винесенням паркану на джипі, на якому був, на їх думку, символ вовків Да Вінчі. І це носилося там декілька тижнів. І там уже було про те, що добре було, якби Михайлова загинула в аварії разом з Да Вінчі. А як шкода, що Михайлова із Да Вінчі не загинули на війні, бо вони тепер по Києву літають, розповіла Аліна. Також вона додала, що люди, які бажають смерті військовим, вони нічим не відрізняються від росіян. Тому ось ця історія про порохоботів показує людей, які говорять тотожні речі з росіянами через інші політпогляди чи ще щось.
Люди, які є прихильниками політсили Петра Олексійовича або Зеленського, вони мене не хвилюють. Ну, тобто у кожного будуть свої політвподобання. Вони мають право на існування, вони мене не стосуються. Але вибачте, коли це виходить за межі, коли погрожують розправою над військовими, які не поділяють цих політпоглядів, коли там мені пишуть, що вони відкривають збор на кислоту для Михайлової, то про що це говорить? Далі йшла розмова про те, що так звана секта Порошенка вже не вперше накидається на військових та починає травлю. У військової запитали, чому у людей взагалі зараз піднімається язик булити тих, хто захищає країну на фронті. На мою думку, люди занадто сильно загралися в підготовку до якихось уявних майбутніх виборів. Ну тобто я не можу ніяким чином по-іншому це пояснити. Так як навпаки поодинокі вже були і раніше. Це мало було б присікатися, але ніхто не зробив ніяких висновків, і через це ми маємо те, що маємо. Таким часом анонімні телеграми повідомляють, що Порошенко вирішив іти в президенти і доручив своїй партії після усіх скандалів готуватися до виборів. Михайлова зазначила, що люди зійшли з розуму, вони відпрацьовують схеми, за які їм хтось платить. Це якісь ферми, це боти. Політичні табори Петра Олексійовича мали потриматися два чи три місяці повномасштабної війни, щоб потім почати знову цей лютий хейт усього на світі. Ну, це одна з причин, чому так ми століттями от ввозилися у цій брудній воді, тому що це національна забава. Тобто навіть коли у нас є один ворог, проти якого варто було б сконцентрувати усі сили і боротися проти нього, ні. Ми робимо інше, додала Михайлова. Шкода, що є люди, які замість того, аби допомагати нашим військовим, наближаючи нашу перемогу, навпаки, поливають їх брудом. Ситуація з Михайловою – приклад того, що якби ті порохоботи не старалися, у них нічого не вийде, адже правда завжди бере верх. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.